Ну і ще один такий нюанс, друзі. Якщо ви чекаєте на весняну посадку, маєте посадити плодові дерева або, ну, плодові дерева, або якісь великі хвойні крупноміри, то не чекайте. Краще плануйте вже і висаджуйте. Ось температури спали, можна вже висаджувати. Скоро почнуться викупки в садових центрах плодових, появляться на платформах різних плодові дерева і хвойні більші. Можете собі з легкою душею їх висаджувати, тому що коріння рослин росте при певних температурах осінню і весною. В спеку воно не росте. Тобто осінню, от від зараз до заморозків воно росте, на зиму не росте. І коли просинається земля, земля нагрівається до певної температури, воно починає просинатися, коріння починає просинатися, воно росте до спеки. Тобто, якщо ви посадите крупноміри весною, в них на вкорінення короткий термін від холоду до спеки, там короткий термін. А якщо посадити осінню, в них є два періоди на вкорінення – осінь і весна до спеки. Тобто в них більший шанс на краще перебути літню спеку того року. Якщо ви хочете і плануєте великі посадки якісь, будь ласка, не чекайте до весни, скористайтеся моментом зараз, використовуйте його, купуйте, придивляйтеся до плодових, якщо ви хочете їх посадити. Маєте можливість навіть зараз куштувати яблука і груші певних сортів, щоб зрозуміти, який сорт вам підходить, подобається і чи хочете ви такі в себе на ділянці. Ну і стосовно яблунь, груш і взагалі плодового саду, я вже говорила, на сім'ю з чоловіка, жінки, двох або трьох дітей не потрібен великий сад. Потрібно там дві-три яблуньки, дві або три максимум яблуньки, дві груші, якщо ви їх їсте, одна слива, якщо ви їсте, кущі по бажанню, якщо ви щось із ягід їсте, там лохина, малина, порічка, смородина, агрус, це вже на вибір, що їсть ваша сім'я. Старайтеся не перегромаджувати сад плодовими рослинами, тому що плоди мають здатність падати і гнити. Якщо у вас немає місць для зберігання і вони не будуть у вас передбачені там багато, то купляйте такі сорта, які ви зможете з'їсти по мірі ну, до зими, до заморозків. Тому що якщо ви не маєте де зберігати, і якщо ви купуєте зимостійкі сорта будь-яких плодів, майте на увазі, у вас має бути місце для зберігання цих плодів. Тому що зимове зберігання – це теж мистецтво. <laughs> Для того, щоб плоди зберігалися краще, вони потребують певної температури, певної вологості. Якщо цього всього дотримуватися, то зимостійкість рослин збільшується в рази. Ось так коротко про те, що можна зараз купувати рослини і навіть краще зараз висаджувати, аніж весною. Просто весною всі втомилися за зиму, всім хочеться насолодитися весною і всі рвуться щось садити. Але насправді краще заспокоїтися, видихнути зараз, спробувати подумати, що вам потрібно, і якщо у вас бюджет вам дозволяє і є грамотно сплановано, що ви хочете, можете скористатися можливістю із теперішньої осені. Ось так, друзі. До зустрічі!